Пес Патрон та Михайло Міша Ільєв з Джайлзом Дьюлі, уповноваженим ООН із прав людей з інвалідністю. Київ, березень 2024 рік. Двоє чоловіків, один з яких тримає собаку, стоять на вулиці перед ржавим танком з вигравіюваним на металевому корпусі графіті та полишеним іржавим зеленим військовим автомобілем з вибитим склом. Чоловік зліва, фотограф Джайлз Дьюлі, має коротке сиве волосся і бороду, одягнений у темно-синю куртку і чорну футболку. Поруч з ним сапер Михайло Ільєв, молодший чоловік з коротким каштановим волоссям, одягнений у темно-синій спортивний костюм з прапором України, вишитим на правому рукаві. Михайло тримає на руках маленького коричнево-білого пса породи Джек Рассел на ім'я Патрон, який одягнений у маленький бронежилет. Вже 24 лютого 2022 року, через кілька годин після початку російського повномасштабного вторгнення, Патрон, Джек Рассел Тер'єр і його власник Михайло Ільєв почали знешкоджувати нерозірвані російські бомби та міни поблизу свого рідного міста Чернігів. Після того, як Державна служба України з надзвичайних ситуацій опублікувала відео, на якому пес Патрон, одягнений у маленький бронежилет з його іменем, працює посеред завалів та сидить на руках у Ільєва, воно швидко стало вірусним. Пес Патрон все ще працює разом із Михайлом, але він також відіграв важливу роль у навчанні дітей основам мінної безпеки у школах. Завдяки мультфільмам, книгам, пісням та каналу на YouTube пес Патрон продовжує привертати увагу до проблем наземних мін в Україні. На цьому фото пес Патрон та Михайло Ільєв зображені з Джайлзом Дьюлі, фотографом, шеф-кухарем і генеральним директором фонду Legacy of War, який документує війну в Україні з 2015 року. Дьюлі також постраждав від розриву наземної міни та пережив три ампутації. У 2022 році Дьюлі став першим уповноваженим ООН із прав людей з інвалідністю в контексті війни та розбудови миру.